Український тиждень регіональної цифрової трансформації триває на Закарпатті. У його рамках в Ужгороді провели форум, присвячений цифровізації громад під час війни, до якого приєдналося кілька десятків учасників. Це як представники територіальних громад краю, так і бізнесу, зокрема айті-компаній. Подібні заходи зараз тривають у різних областях України. Серед головних тем – цифрові інноваційні рішення від бізнесу для громад, переваги користування електронним документообігом та чимало іншого.
Була жвава дискусія на рахунок електронного документообігу. Це дуже важливо, і ми будемо намагатися його провадити у 2023 році. Перенести бумагу з Рахова до Ужгорода або передати її якимось способом, затрачаємо час, затрачаємо кошти, затрачаємо фінанси. А це можна зробити у два кліки. І документ цифровий, його неможливо підробити. Абсолютно. Він стягується з реєстрів, тобто там не може бути ні помилки, ні підробки. І ми підписуємо його своїм електронним ключем. Тобто економія людини, економія коштів, економія часу. Тобто тут все очевидно.
Сьогодні були запрошені представники IT-компаній, які розповідали про електронний документообіг, про електронний квиток, як його можна запровадити, як його використовують інші. Наприклад, один із представників і спікерів розповів про діджиталізацію на прикладі агросектору. Це також було цікаво для громад, були питання, які вони ставили для того, щоб розібратися і зрозуміти, скільки потрібно витрачати енергозатрат і ресурсу для того, аби оптимізувати свої процеси роботи.